Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі.
Колектив гімназії постійно долучається до підтримки воїнів АТО. Цього разу ми придбали 110 кг круп, 126 пачок чаю та 57 упаковок вологих серветок. Також зібрали теплий одяг. Крім цього, гімназисти написали листи захисникам вітчизни, малюнки та зробили їм обереги.
Ми й надалі будемо допомагати нашій українській армії, бо це обов'язок кожного громадянина.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоїться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.